Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Кінець осені і початок зими наші предки святкували різні свята, які співпадали з певними космічними законами. Здебільшого це молодіжні і дитячі свята. Якщо свято долі і вгадування жіночої долі, то калита – вгадування чоловічої долі, хоча гадали і дівчата, і хлопці. Але в останній час це парубоцьке свято. В цей вечір і ніч хлопці мають найбільші права. Єдина ніч у році, коли парубкам за різні бешкетування люди вибачали. Це свято молодіжних гуль, де юнаки і дівчата шукали собі пару для майбутнього подружнього життя. З приходом християнства ці свята перейшли на Катерини і Андрія, а також Миколи. Початок зимового зависання сонця називали Нікола. Нема кола. Дальше ішов Корочун. Найкоротші дні в році – 8 годин, що і триває і зараз. А потім колода. Колода, коло є, сонце збільшується. От така проста, але велична премудрість наших пращурів, про які ми повинні пам'ятати. А про колишні свята нашого народу розповість гостя нашої програми, народознавець і етнограф Тамара Василівна Пістун.
Я розпочну свою розповідь із вірша Лесі Романчук, нашої землячки, тернополянки, яка написала вірш «Ти сама собі вибрала долю». Ти сама собі вибрала долю, тож над нею хоч смійся, хоч плач, хочеш – заголоси над бідою, хочеш – косу вінком заплети. Ти сама собі вибрала долю і за вибір тепер заплати. Колись давно наші предки святкували свято дівочої долі 24 листопада, це по григоріанському календарю. І як розказують старі люди, що в давнину, коли народилося немовлятко, то воно наділялося богинею долі, або її називали стріча, наділялося або хорошою долею, хорошими якостями життєвими.
А в єгипетській міфології богиня Нойра.
І або нехорошою долею. Кажуть, дівчата співали у пісні «Породила мене мати в нещасну годину, дала мені злую долю, де ж її подіну?» Але всі дівчата хотіли тільки хорошої долі. Хотіли долі гарної не тільки дівчата, але й хлопці. І от було свято парубочої долі. Свято парубочої долі <clears throat> було також таким веселим, гарним, тому що на вечорницях хлопці придивлялися до дівчат. Вони не тільки дивилися, щоб дівка була гарна, красива, а вони придивлялися, хто як вишиває, хто як пряде, бо на вечорницях усі займалися у буденній вечорниці, усі дівчата займалися роботою, а хлопці приходили на вечорниці, вони їх розважали, розказували всякі історії, співали, приносили дівчат пригощали горіхами, цукерками і так далі.
Якимось ремеслом.
І ось на якраз от, так якби на Андрія, коли приурочили ці свята до християнських, і це було свято парубочої долі. Свято парубочої долі починалося з того, що збиралися дівчата, випікали разом усі, випікали калиту. <clears throat> Місили разом тісто, замішували, розкачували його, робили коржик у вигляді сонечка. Посередині був отвір, щоб можна було підвісити цю калиту до стелі, до сволока. Калита символізувала те, що ось день усе меншає, меншає, але наступить такий час, що день буде збільшуватися, народиться сонечко молоде, яке буде підростати, підростати. І от ця калита і була символом того сонечка, яке скоро має народитися.
Воно і це слово перекладається як круглий, як круглий, як коло.
Поки кругле, як сонечко, як коло. І поки коло, та, коло, коло.
Колота. Там багато. І то всіх мовах фактично воно так звучить.
Так. Поки випікалася калита, то дівчата ворожили. Ворожінь було дуже багато, різноманітних. І вибігали на двір, питали дівчата у прохожого, як його звати. Так звати його буде і її хлопця, нареченого. І коли Багато було всяких ворожінь, і ворожили на взутті, дівчата знімали правого чобітка і ставили його так один біля одного по черзі до самих дверей. І чий чобіток опинявся біля дверей, то і та дівчина скоріше заміж піде.
До речі, оці дівчачі і парубоцькі свята притаманні тільки нашому народу. Ніхто з інших народів не мав такого барвистості от молодіжних свят, як у нас. Ми маємо що показати, але ми не вміємо, а тішимося завжди чужим.
І тоді, коли вже дівчата, хлопці порозважалися, поїли страви, хлопці провели дівчат додому ввечері, а самі пішли робити збитки. Бо, як сказав Іван Степанович, це був один єдиний день у році, коли хлопці могли по селу робити збитки. Кому вони робили? Вони злилися на того батька, який не пускав дівку, яка вже може ходити на вечорниці, а він її не пускав. Що вони робили? Могли залізти до хліва, вивести козу і витягти її, прив'язати до комина. Могли зняти ворота і також до комина прив'язати. Могли зняти пару воріт, перегородити вулицю. А дівчатам, які не зберегли себе, ні легковажної поведінки, до них у селі ставилися презирливо, і їм обов'язково вікониці або ворота, двері вимазували дьогтем. А дьоготь він не змивався, не шкрібався, і так довго дуже нагадувало про те, хто живе у тому дворі.
Воно довго нагадувало про це.
Ну і кажуть, на кінець, кажуть, ще ніхто не втік від своєї долі. Яка воля, така й доля. У неволі немає долі, і ніхто не знає, яка доля кого чекає. А, до речі, наші предки вірили в те, от ми самі себе не знаємо, от, ну не знаємо своєї, не вміємо прочитати себе, розумієте, по зовнішності.
По зовнішності, фізіономістики.
Кажуть так, от вухо людини – це Нагадує той зародок, який у лоні матері знаходиться.
Так, так, так.
І там відображено все, абсолютно. Бо тепер навіть коли лікують,
Навіть чи буде мати дівчина дітей, чи хлопець матиме, чи здатний він, написано на вухові.
на вухові написано.
Я, до речі, зустрічався колись в житті з однією старенькою молдаванкою, яка легко все це визначала.
Легко.
Дуже раз-раз вона подивилася, і не тільки вона сказала, хто були мої діди, батьки, буквально все. А помочки отут почала отако легенько проходити і каже, тим, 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 тим будеш хворіти, вона навіть могла визначити, скільки людина проживе.
Так, <clears throat> там все записано.
Тому що все, і очі, і носик, та.
Є така навіть наукова книжка «Фізіогностика». І там усе описано, як по обличчю людини, по формі вуха, по формі, там, допустим, це визначити, що навіть хвороби ще немає, але вона тільки намітилася. От і характер визначали, і здоров'я, і так далі. А хіроманти говорили, що все записано на долоні. І це
Так все побудовано по спіралі. Ми маємо спіралі на п'ятках і маємо на голові.
по спіралі.
Ми втратили дуже великий такий пласт самопізнання.
Великий пласт, великий.
Пізнай себе, пізнаєш весь світ. І в нас дехто буде заперечувати, ти там з тим зв'язаний, з тим, з тим чомусь завжди, знаєте, схиляють до гіршого, але не до кращого.
Я колись була
І головне, невігласи, які нічого не знають, вони найбільше заперечують.
на міжнародній конференції, я була, і якраз про це йшла мова, і я кажу, що коли дитинка народилася тільки, в неї все її життя записано на долоні.
Не хочуть знати.
А там були монахи. Це хіромантія. А я кажу, ну не хіромантія ж оці лінії, кажу, творить, а це усе дано від вищої сили.
Від Творця, так.
Нам багато чого перервано, знищено.
Добре. Дякую вам за участь в передачі, Тамара Василівна. Пізнаваймо себе і впізнаваймо світ. Бо хто знає себе, той знає світ.
Так.
Хто подорожує, той хтось бачить. Бо все те, що ми побачимо, все те, що ми з'їмо, це наше, а все інше не наше. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Невинна голубка, що голуба любить, не винен той голуб, що сокіл убив.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Про долю дуже багато писав і сам просив у Бога своєї долі геній нашої нації Тарас Григорович Шевченко. А в ці дні народилися Михайло Вериківський, український композитор, диригент, музичний і громадський діяч, педагог, навчався у Кременецькому училищі, закінчив Київську консерваторію, був її професором, головою правління товариства імені Леонтовича, диригент Київського і Харківського оперних театрів, художній керівник капели «Думка», автор першої в Україні ораторії «Дума про дівчину Бранку Марусю Попівну Богославку». Народився в місті Крем'янці. Теодор Васик, український маляр, закінчив Краківську академію мистецтв, працював у Львові, на Закарпатті, народився в Тернополі. Микола Мельник, український ботанік, педагог, закінчив Тернопільську гімназію і природничий відділ філософського факультету Віденського університету. Написав багато книг з природничого характеру, зокрема «Українська номенклатура вищих рослин». Народився в селі Довжанка Тернопільського району. Михайло Ломацький, український етнограф, автор численних нарисів і оповідань про Гуцульщину, де проживав довгий час. Народився в селі Суходіл на Гусятинщині. Василь Дунець, український бард, композитор, співак. Народився в Теребовлі. Михайло Цимбалюк, депутат Верховної Ради України, двічі екс-голова Тернопільської обласної державної адміністрації. Народився на Прикарпатті. Дмитро Кривокульський, український медик, хірург, педагог. Народився в Тернополі. Подружжя Угляр, власники комплексу «Орися» на Чортківщині. Михайло Дем'янчук, український футболіст, тренер, педагог. Народився в селі Сновидові на Бучаччині. Олег Шаблій, український географ, доктор географічних наук, почесний професор Львівського університету імені Франка, академік, автор понад 500 наукових праць. Народився в селі Курівці Тернопільського району. Микола Шпаковський, громадський діяч, координатор міжнародних проєктів журналістики, відеооператор, поет, музикант. Народився в селі Конопківка Микулинецької територіальної громади. Марія Кривко, диригентка, музикантка, педагог, авторка більше 100 пісень, уродженка Борщівщини. Василь Бесага, головний архітектор Тернополя, народився в селі Бобулинці, нині Чортківського району. Ізраїль Ельдшайб, єврейський громадський і політичний діяч, доктор філософії, історик, педагог, публіцист, мислитель, один із ідеологів сіонізму, народився в Підволочиську. Володимир Мельничайко, український мовознавець, доктор педагогічних наук, народився в селі Кам'янка поблизу Струсова. Олег Каськів, скрипаль, віртуоз, гастролює по всіх континентах світу, народився в Крем'янці. Ігор Парій, відомий в країні підприємець, активний громадський діяч, власник ресторанів РНДУ і на Майдані, народився в селі Нижні Луб'янки на Збаражчині. Олександр Венгринович, голова обласного товариства «Лемківщина», народився на Лемківщині. Олена Лайко, поетеса, активна громадська діячка, ведуча, народилася в Тернополі. Марія Тройчак, народна цілителька, директорка оздоровчого комплексу «Барвінок», народилася на Підволочищині. Пилип Опришко, активний спортивний діяч області, України і міста. Закінчив Львівський державний інститут фізичної культури. З червня 70-го року був інструктором обласної ради «Колос» спортивного товариства. З вересня 73-го року голова комітету з фізичної культури і спорту Тернопільської міської ради, а з грудня 1978 року голова обласного спортивного товариства «Авангард». З 1985 до 1992 року голова комітету з фізичної культури і спорту Тернопільської обласної ради, а з 1992 року по 2001 рік директор Тернопільського міського стадіону. А народився в селі Нижня Стенава на Бойківщині.
Ювіляр в нинішньому році. Михайло Рапіта, викладач, диригент, спеціаліст вищої категорії, заслужений працівник культури України. Народився в Надсянні. Тетяна Гриценко, випусковий редактор на TV4. Народилася на Вінниччині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А кінець осені і початок зими будуть проходити на повному і спадаючому місяці. Нагадую, повня настане у понеділок, 27 листопада об 11 годині 16 хвилин. 29 і 30 листопада дні вдалі. 27 листопада і 2 грудня складнуваті для вирішення різних справ. Всі інші середні. 27 листопада будуть магнітні бурі. Будьте обережні на дорогах, за кермом, при роботі з механізмами. Вмійте тримати свої емоції і володіти ними. Не зловживайте алкоголем. Овен. Розпочинати все з нуля. Чим не прекрасна ідея? Особливо, коли всі старі вже втратили свою актуальність і віджили своє. Тож в голову приходить нове бачення власного шляху та своєї ролі у цьому світі. І ви розпочинаєте щось кардинально нове. Телець. Тиждень обіцяє бути тихим і спокійним. Ви більше зосереджені на собі. Уникайте компаній та будь-якого спілкування. Вам до душі тихі радості, типу самотніх прогулянок, читання, обдумування. Близнята. Нічого крім роботи ви вже і не бачите. Зранку до ночі виконуєте звичні рухи, як той кінь, що ходить по колу. Але ви переважно задоволені, бо ще зможете отримати задоволення від процесу, та й результати вас цілком влаштовують. Рак. Більшість часу можете провести в очікуванні, і хай вас це не бентежить, бо інколи чекання найоптимальніша стратегія, яка призводить до блискучих результатів, бо, посадивши насіння, найкраще, що ми можемо зробити – очікувати сходів. Лев. Ви своїм прикладом доводите твердження щодо всього потрібного застосувати фаховий підхід. І якщо ви вже тривалий час у професії кайфуєте від свого напрямку, то ви справді професіонал високого рівня, гідний похвали та високих гонорарів. Діва. Час збиратися зі своїми соратниками, колегами, рідними і радитися. Вам зараз конче потрібна підтримка інших, хоча б емоційна та ментальна, бо рішення, які ви ухвалюєте, потрібно роздивитися з усіх боків. Терези. Головний ваш рушій цього тижня – блискуча ідея. І немає різниці, чи вам її хтось подарував, чи ви самі до неї дійшли. Головне, що ви завелися з півоберта і вже кидаєте свої сили на те, щоб якомога швидше реалізувати задумане. Скорпіон. Тиждень обіцяє принести гроші та подарунки, і це буде не лише зарплата, але й додатковий дохід, інколи навіть зовсім несподіваний. Приміром, родичі можуть щось підкинути, чи друзі розщедритися, чи керівництво премію дасть. Стрілець. Щасливий час наближається, і ви вже переповнені очікуванням. Так, у стрільців починається період днів народження, і це сповнює ваше життя, передчуття радості, сюрпризів, теплих зустрічей із друзями та родиною. Козоріг. Складається враження, що ви потрапили в якийсь коридор везіння, і це вже не випадково, а цілком закономірно, коли вам фортунить навіть у найдрібніших речах, а масштабні щасливі випадки слідують один за одним.
Водолій. Гроші, що ви отримуєте цього тижня, можуть бути значно більшими, ніж зазвичай. А ще більше вам обіцяють, але залишається питання, коли ви встигнете опрацювати той обсяг роботи, що на вас звалюється, бо доба ж не гумова, а ви не залізні. Риби. Ви все частіше замислюєтесь над тим, як би ще потішити вашу родину, як зробити так, щоб усі були задоволені, щасливі та веселі. І вже заздалегідь починаєте шукати подарунки та планувати свята. І на сам кінець, 25 листопада, День пам'яті жертв Голодоморів. 27 листопада – День заснування Національної академії наук України, була заснована при гетьманаті Скоропадського 1918 року і є однією з найстарших академій. Побачимось.